Найтакі гучні речі були з Кардаш'ян, з Папою Римським. Які ще відомі от такі світові моменти, коли ви бачили свою продукцію і вам це гріло душу?
Ну, Емілі в Парижі — це класна історія, коли в серіалі були наші сережки і піжама, і теж там це був такий.
Сережки і піжама?
Так.
В Емілі в Парижі?
Так.
А як вони там опинилися?
А ну це вже робота нашого піар-агентства. Якщо перші кейси це така органіка абсолютно, то Емілі в Парижі — це наше піар-агентство Гогола, їх робота, вони зв'язувалися зі стилістами, домовлялися. Ми відправляли ці вироби, і вони врешті-решт опинилися, та, в серіалі.
Вау, а ви, ну тобто, якщо коротко, то вони пишуть стилістам і кажуть, є класний український бренд, ось подивіться, такий-такий, якщо вам сподобається, ми вам відправимо зразки.
Так. Так.
Правильно я розумію? Це приблизно так працює.
І вони погоджуються або не погоджуються. Зрозуміло, що це там не якась комерційна співпраця, це там тільки якщо їм подобається бренд, вони беруть цей вироб.